Доброго дня! Мене звати Євген, я менеджер. Хочу вам представити автомат з продажу омивача скла. Ми зробили апгрейд зовнішнього виду автомату, також його ємності. Досить приваблива ємність та досить зручна встановлення та вмістка на любу локацію. Хотів би також замітити, що ця ємність є на тисячу літрів, що цілком достатньо для довготривалих продаж. Повністю всі комунікації знаходяться всередині ємності, також є віконце для поповнення самої рідини в саму ємність. При необхідності заміни рідини, якщо робити злив рідини, також є віконечко позаду автомату, з допомогою якого ви можете на сезон поміняти собі рідину в автоматі. Також хотів розказати вам про сам блок розливу. Перевага цього блоку розливу, що він може бути як і на кубовій ємності, знаходитися, як ви бачите, дану модель, так і окремо стоящий на фасадній стіні, якщо ваша ємність знаходиться всередині самого приміщення. Що стосовно самого блоку розливу, хочу представити вам, це ж можна встановити платіжну систему, оплату через термінал, що наразі є в даному автоматі. При необхідності також можна доукомплектувати монетоприймач. Так як наразі клієнт не захотів сам монетоприймач, тому ми встановили захисну металеву кришку. Даний автомат має п'ятидюймовий екран для зручного користування. Що з самої середини автомата? Є контролер управління, за допомогою якого ви бачите повністю всі продажі і інформацію про ваше обладнання дистанційно з телефону, що є великою перевагою для вас, що ви економите свій час на виїзди до обладнання. Також є насос, за допомогою якого йде продажа, так як я казав, що автомат може бути як із кубовою ємністю, так і окремо знаходитися на фасадній стіні, що є велика перевага для вас, і він може продавати рідину з ваших ємностей. І так як автомат є надійно обшитий, що є великою перевагою, що зберігається температура, і також є термокабель, за допомогою якого відбувається обігрів самого блока розливу, що є надійно при мінусовій температурі. Для зручного набору для ваших клієнтів рідини є пістолет, за допомогою якого відбувається залив або в сам автомобіль, або в ємність. Довжина даного проводу є чотири метри. Також хотів вам сказати, що в даному автоматі є досить зручне підключення, так як автомат потребує лише електроенергії. Це ж двісті двадцять. Дякую вам за увагу. В разі замовлення даного автомату звертайтеся за телефоном, який знаходиться нижче.